У селі Жидичин, що на Волині, успішно працює пожежна команда, проте є у ній дещо особливе. Ця частина була створена ще чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року добровольчою командою ченців та парафіян, аби у разі екстрених ситуацій оперативніше надавати допомогу.
Ми живемо в пам'ятці архітектури національного значення, і, в принципі, ми зацікавлені, щоб,
Мгм. А території мати.
да, щоб, ну, тобто, і не тільки належно утримувати, а і десь, якщо, не дай Бог, доведеться щось там рятувати, щоб це все було максимально швидко і ефективно.
Як розповів намісник Жидичинського Свято-Миколаївського чоловічого монастиря Костянтин Марченко, наразі добровольча команда складається із дев'яти осіб. Зокрема, проходили навчання священники та місцеві разом із Де Ес Ен Ес.
Були навчання спеціальне з Де Ес Ен Ес, проходили навчання, маємо повністю корішки про те, що закінчили повне навчання. Відповідно, і самі проводимо вже як командир, то приходить новий, проводимо так само спільне навчання, того, щоб нагадати, і маємо маленькі такі результати.
За дві тисячі двадцять четвертий рік добровольча пожежна команда виїжджала на дев'ятнадцять завдань, брали участь у гасінні пожежі після ворожої атаки та багатьох інших інцидентах.
Ми брали участь і в Княгининку, коли горів будинок, брали участь безпосередньо, коли була ракетна атака на Луцьк, в Прилуцьку брали гасіння після атаки, в Ківерцях також мали.
Мгм.
Ну, через брак пожежних, да, екіпажів, які були задіяні на інших складних пожежах, то викликали наших добровольців в Ківерці.
Так.
Настоятель монастиря Костянтин Марченко каже, що місцеві сприйняли новостворену добровольчу команду більш ніж добре, адже звикли, що монастир бере дуже активну участь у житті громади.
Коли навіть здається, що люди вже звикли, що ми обов'язково десь до чогось причетні. Тому що інколи так навіть буває, що до нас телефонують, ну, з такими запитаннями, по великому рахунку, які б ми не мали вирішувати. От там з'явився в когось на, біля обійстя лис.
Мгм.
Телефонують не в поліцію, не ще кудись, телефонують в монастир, чи там обвалилося десь дерево. Всі телефонують в монастир, що треба надати допомогу. Тобто люди десь звикші до того, що, ну, ми займаємо доволі таку активну громадську позицію, діяльність.
Мгм.
Окрім того, монастир надзвичайно активно волонтерить. І зараз Жидичинська громада збирає кошти уже на двадцятий автомобіль для українських захисників.
Якщо робити справу е, на постійній основі, вона приносить серйозний результат. Тобто двадцять автомобілів з одної маленької громади.
Як зазначають волиняни, добровольча пожежна команда, до якої входять як священники, так і прості місцеві, продовжуватиме і далі допомагати громаді.